Який планшет обрати у 2024 році? Питання доволі актуальне, адже хтось шукає планшет саме для навчання, комусь він потрібен для роботи, тому що працювати на смартфоні незручно, а носити з собою величезний ноутбук не хочеться. А хтось хоче просто подивитися смішні відео ввечері в TikTok на великому екрані. Тож сьогодні ми складемо топ-7 найкращих бюджетних планшетів, які зможуть зробити все це або майже все за не всі гроші світу. Одразу зазначу, що рухатися ми будемо в порядку зростання цін від найдешевшого до найдорожчого. І посилання на всі планшети сьогоднішнього огляду обов'язково будуть в описі під цим відео. Тож, якщо якийсь вам таки сподобається, можете перейти і придбати його за вигідною ціною. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! І першим сьогодні буде ультрабюджетний планшет Sigma Mobile Tab A802 LTE. Це недорогий і хороший варіант для дитини, так би мовити, планшет для першокласника. Він компактний, діагональ екрану 8 дюймів з роздільною здатністю Full HD. Сам корпус тут пластиковий, тобто економили буквально на всьому. Є навіть дві камери, 5 мегапікселів основний об'єктив, 2 мегапікселі фронталка. Ніяких пристойних фотографій для соціальних мереж тут не зробиш, але для відеочатів, для того, аби з'явитися на онлайн заняття, саме те, що потрібно. Дитину буде і видно, і чути. До речі, заряджається вся ця історія по USB Type-C. Процесор Unisoc T3120, 3 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ сховища. Можна поставити ще SD-карту на 128 ГБ. Все це не робить планшет грабельним. Якісь легкі розвиваючі ігри він витримає, але на більше розраховувати точно не варто. А більшого, в принципі, і не треба. Зате тут є комбінований слот під сім-карту. Ви зможете поставити сімку і, наприклад, SD-накопичувач, на який потім завантажите улюблений мультфільм вашої дитини в дорогу, або просто вімкнете його, користуючись стільниковим зв'язком. Одним словом, це чудовий варіант для вашої дитини. Ну, якщо якусь каву на нього розілє, то буде, в принципі, не шкода. Наступним на черзі буде планшет Samsung Galaxy Tab A7 Lite. І тут зростає цінничок, проте зростають і можливості. Ми поговоримо про версію 4.64, тобто 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ сховища. Загалом доступні версії з можливістю поставити сім-карту і без. Проте, незалежно від того, яку з цих версій ви оберете, є можливість поставити SD-карту розміром до 1 ТБ, якщо раптом вам не вистачить стандартного простору на планшеті. Сам планшет є доволі компактним, всього 8,7 дюймів в діагоналі. Важить планшет всього 370 грамів. На ньому приємно читати книги, дивитися відео і грати в будь-які ігри, проте тільки на мінімальних налаштуваннях. За продуктивність тут відповідає процесор MediaTek Helio P22T, а батарея на 5100 мАч.
До речі, заряджається він через USB Type-C. Є тут, звісно, і камери, основна з автофокусом на 8 мегапікселів і фронтальна на 2 мегапікселі. Але, як і у всіх бюджетних планшетів, вони тут виконують виключно практичні завдання – сфотографувати документ або відповісти на відеовиклик. Проте планшет є хорошою початковою пропозицією в бюджетному сегменті як для дітей, так і для дорослих, якщо у вас не складні якісь завдання. От зараз, наприклад, багато дітей навчаються онлайн, і даний планшет можна сміливо розглядати для навчання вашої дитини. Далі сьогодні поговоримо про планшет Oscal Pad 16, і тут приємності починаються одразу з комплектації. Разом з власним планшетом в комплекті йдуть і блок для зарядки, кабель, а також стилус, чохол-книжечка і навіть захисне скло. Комплектація дуже багата і за невелику суму вам не потрібно шукати додаткових аксесуарів. Все є в коробці. Корпус пристрою – це метал і пластик. Сам дизайн мені подобається, особливо виділяється блок камер на задній панелі. До речі, самі камери тут обидві по 13 мегапікселів, але фотографувати все одно краще на смартфон. В Oscal Pad 16 великий дисплей з діагоналлю 10,5 дюйма, роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів і частота оновлення 60 Гц. Більшого очікувати, в принципі, було б і не варто. Проте для читання книг і перегляду контенту цього цілком вистачить. До речі, про контент. Дивитися його буде іще приємніше, тому що тут є 4 динаміки, тобто повне стерео, і звук у даному пристрої за його ціну вас точно не розчарує. Не пожаліли і акумулятора. 8200 мАч, і виробник обіцяє 12 годин активної роботи. А за власне швидкість роботи відповідатимуть 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 або ж 256 ГБ сховища. Тут що ви оберете при купівлі. В планшеті є комбінований слот для сім-карти, тож пам'ять можна буде розширити до 1 терабайту і восьмиядерний процесор Unisoc T606. І це, напевно, найбільш слабке місце даного пристрою, тому що для виконання побутових завдань він підійде сповна, і навіть легкі ігри точно потягне. А от з іграми важчими, наприклад, як PUBG, або що ви там любите грати на планшеті, буде складно, доведеться вмикати тільки мінімальні налаштування графіки. От. А загалом пристрій прекрасний як для дітей, так і для дорослих. Можна сміливо брати для своїх батьків, дідусів і бабусь, тому що дзвонити на нього теж можна. Наступний у нас ще один планшет від Samsung, а саме Samsung Galaxy Tab A9, Wi-Fi версія, тобто без можливості встановлення сім-карти. Проте, якщо вам сімка в планшеті таки важлива, можете обрати варіант з нею, як і можете обрати будь-який з варіантів пам'яті, або 64, або 128.
Як вам буде спокійніше. Як на мене, 64 – це цілком достатньо, адже тут також можна встановити SD-карту до 1 терабайту. Це знову компактний планшет від корейської компанії 8,7 дюймів. Тобто він не є дебелою лопатою, а є більш потужною версією моделі A7 Lite. Версія з сім-картою цілком підійде для використання в машині як мультимедійний пристрій чи для пасажирів на задніх кріслах. Вдома він підійде для читання стрічки новин, книг або перегляду відеоконтенту, ну чи навчання вашої дитини. З усім цим він точно впорається без проблем. На борту пристрою процесор MediaTek Helio G99. Планшет працює достатньо швидко і дає можливість використовувати до двох застосунків одночасно. Грати на ньому, звісно, можна, проте на налаштуваннях не вище середніх, а скоріше навіть нижче середніх. Проте процесор дуже хороший для даного рівня пристроїв. Батарея на 5100 мАч і, враховуючи діагональ дисплею, цього цілком вистачить для тривалої роботи. Сам екран типу TFT з роздільною здатністю 1340 на 800 пікселів та частотою оновлення 60 Гц. Екран можна було б віднести до недоліків цього пристрою, проте таким чином Samsung знайшли компроміс між ціною і якістю, не жертвуючи при цьому продуктивністю. Є тут, до речі, і камери в планшеті, проте, як ми з'ясували, камери в планшеті – це зовсім не головне. 8 мегапікселів основна камера, 2 мегапікселі фронтальна. До речі, цей планшет чудово працює в екосистемі Samsung, і якщо у вас є, наприклад, навушник або смартфон Samsung, то я прям можу рекомендувати його до покупки. Рухаємося далі, а далі у нас планшет Lenovo Tab M10 Plus третього покоління. І тут цікавий дизайн, це у нас поєднання алюмінію і матового пластику, тобто він не дуже активно збирає ваші відбитки пальців, також симетричні невеликі рамки навколо екрану, і загалом тримати цей планшет дуже і дуже приємно. Незважаючи на свою ціну, на матеріалах точно не економили. Екран 10,6 дюйма з роздільною здатністю 2К. На борту 4 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ сховища. Є варіанти без підтримки сім-карти та з сімкою. Така версія буде дорожче. Тож при виборі варто задуматися про сценарій використання пристрою. Якщо обираєте планшет для дому, то в принципі можете брати і без сім-карти, адже у вас буде домашня мережа Wi-Fi для перегляду стрічки новин і загалом будь-якого відеоконтенту. До речі, про перегляд контенту. Тут 4 динаміки, які забезпечують хороше стерео, і якістю звуку ви точно будете задоволені. Динаміки тут не для краси. Окрім цього, є роз'єм для навушників. І пам'ять також можна розширити до 1 терабайту за допомогою SD-карти, якщо раптом 128 чи 256 стандартних гігабайтів вам буде замало. Всередині пристрою процесор Snapdragon 680 та батарея на 7700 мАч, що дозволить вам досить довго користуватися ним без підзарядки. Система працює швидко і стабільно, а от грати, як і на інших бюджетних планшетах, буде складно.
Він не ігровий. Звісно, що легкі ігри він точно витримає, а от складніші, як ті ж, наприклад, PUBG, тільки на мінімальних налаштуваннях. Камери тут теж є, але про них багато сказати і не вийде. 8 мегапікселів фронтальна, 8 мегапікселів основна камера, прекрасно підходять для сканування документів і прийому відеодзвінків. І загалом, як на мене, це прекрасний бюджетний варіант за співвідношенням ціна-якість для домашнього використання. Будь-який топ будь-чого бюджетного у цьому світі не може обійтися без компанії Xiaomi. Планшети теж не виняток, тож наступний у нас Xiaomi Redmi Pad SE, і в даного планшету немає можливості вставити сім-карту. Проте є цікавий дизайн, 11-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 1920 на 1200 і частотою оновлення 90 Гц, що більше ніж у всіх попередніх моделей. Також 128 ГБ внутрішнього сховища, а якщо цього буде замало, то завжди є можливість вставити SD-карту до 1 терабайту. А це вже як у всіх. Камери теж зірок з неба не хапають. 8 мегапікселів основний модуль, дякуємо за автофокус, і 5 мегапікселів фронталка для зумів і різного роду подібних речей. Ємність акумулятора цілих 8000 мАч. Здається, що дуже багато, але не забуваємо про діагональ в 11 дюймів. Енергії тут треба багатенько, хоча працює він доволі довго. Звук у планшету теж хороший. Підтримується Dolby Atmos, тобто якщо захочеться, можна і музику вімкнути, і фільми чи серіали дивитися і слухати буде приємно. Одним словом, все майже чудово. Ахілесовою п'ятою пристрою є хіба що його процесор Snapdragon 680, тут хотілося більшого, проте для стабільної роботи системи цього в принципі достатньо, а от про ігри мова не йде. Це планшет для перегляду відео, для перегляду різного роду контенту, для навчання, тобто підійде як школярам, так студентам і тим, хто хоче просто почитати чи позалипати в TikTok ввечері на великому екрані. Працює все стабільно і загалом, якщо вам потрібно щось більш потужне, то, напевно, варто дивитися просто на більш дорогі моделі. Наступний у нас планшет Teclast T50 LTE, тобто версія з сім-картою, і на папері це прям монстр, проте не без недоліків, тож давайте про все по порядку. 11-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів, з розгорткою до 120 Гц, 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ внутрішньої пам'яті. Ну це дуже багато. Звісно ж, можна розширити пам'ять до 1 ТБ за допомогою SD-карти. І навіть камери підвезли непогані. 20 мегапікселів основна камера, 8 мегапікселів фронтальна. Для фотосесій в соціальній мережі все ще не годиться, але пристойне денне фото зробити можна. І от слухаєш всі ці характеристики і думаєш, ну це ж золото в золоті. Чому так дешево? А все тому, що якщо десь дуже добре, значить десь пішли на компроміс. Тут це батарейка лише на 7500 мАч, Хоча заради справедливості в комплекті є кабель Type-C на Type-C і блок живлення на 20 Вт, що дає можливість швидко заряджати планшет. І процесор Unisoc T616, не найбільш потужний варіант. Звісно, хотілося б чогось більшого, кращого, потужнішого, проте для перегляду контенту, читання, для чого зазвичай і обирають бюджетні планшети, він підходить ідеально. Для навчання, в принципі, теж. А от для геймінгу я не рекомендую. Грати на ньому можна хіба щось просте і не дуже вимогливе. Підсумовуючи, зазначу, що пошук бюджетного планшету – це поле компромісів і все залежить від ваших потреб. Якщо ви шукаєте планшет для дитини, для її розвитку або навігатор у ваш автомобіль, то краще зосередитись на маленьких планшетах з діагоналлю 8,7 дюймів. Якщо ж це домашній пристрій для читання і перегляду контенту, тоді варто би обрати щось побільше. В будь-якому випадку всі сьогоднішні моделі зможуть виконати ці завдання і зроблять це точно добре. А якщо якась з моделей вам таки сподобалась, то переходьте в опис до цього відео, там є посилання абсолютно на всі планшети сьогоднішнього огляду і навіть трошки більше. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково тицяйте лайк під цим відео, тисніть кнопку підписатися і дзвіночок, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.